Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: обчислення значень виразів, задачі, розпізнавання геометричних фігур. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку. На новій сторінці робити відступ не потрібно. Напишемо з вами каліграфічну хвилинку. Рядочок цифри 5. Поставте відео на паузу і напишіть каліграфічну хвилинку. У підручнику відкрийте сторінку 66. Номер 1. Якого посуду більше? Наскільки більше? Давайте порахуємо чашечки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 чашечок. Тепер порахуємо блюдця. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 блюдечок. Для того, щоб визначити, наскільки більше, треба від більшого числа відняти менше, тобто від 6 відняти 5. Давайте запишемо вираз у зошит. Пишемо 6 відняти 5. Дорівнює слово на. Обчисліть вираз. Правильно, 1. На одне блюдце більше, ніж чашечок. Слово блюдце ми можемо скоротити двома маленькими буквами Б і Л. Запишемо. Відкриваємо дужку. Маленька буква Б, нижнє з'єднання Л. Ставимо крапочку, закриваємо дужку. Номер 2. Довжина червоного олівця 10 см, а довжина зеленого 8 см. На скільки сантиметрів зелений олівець коротший, ніж червоний? Лисичка підказує, визначити, наскільки коротший, це означає обчислити, на скільки сантиметрів менше. Тобто треба від довжини червоного олівця відняти довжину зеленого. 10 відняти 8. Давайте запишемо вираз у зошит. Пишемо 10 відняти 8.
Дорівнює на обчисліть на скільки? Правильно, 2. В дужках запишемо скорочення сантиметрів. Крапочку не ставимо. На 2 сантиметри зелений олівець коротший, ніж червоний. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Flow.
Завдання 3. Зі скількох фігур складено піраміду? Скільки в ній кубів, циліндрів, конусів? Наскільки більше кубів, ніж циліндрів? Наскільки менше конусів, ніж кубів? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Розв'язання запишіть у зошит. Перевірте, на 3 кубів більше, ніж циліндрів, на 5 менше конусів, ніж кубів. Номер 4. Обчисли. Запишіть вирази у зошит і обчисліть їх самостійно. Зупиніть відео. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці математики.